Це моя вчителька, мама, це моя вчителька. Тому, добрий день, сіли. Де ви взяли з айфон, якщо ви кажете, що вчителі мало заробляють? Ну це просто був би гріх не втікти. То нова вчителька прийшла, угу. Жіноче кобло. Ой, я там заспав шию, мене шия болить, я пішов до медсестри. Оксана Володимирівна, підійдіть, будь ласка, вже щось є. От я доложу, ага, вона там щось таке робить. Добре, не добре, я не знаю, але я скажу. Дуже тверді діти так б'ються, гамселяться, що взагалі. А у вас є чоловік, а у вас є діти? Ліс рук. Кажіть, чиназис. <laughs> Ну я не хочу, мені не треба, я запам'ятав так, розумієш? Це табу. Життя закінчилось.
Оксана Чайківська, вчителька мистецтва, керівниця театрального гуртка Т З О Ш номер вісім, заслужена артистка естрадного мистецтва України, акторка, регентка церковного хору, талановита та творча людина, яка любить працювати з дітьми та привчати їх до прекрасного.
Взагалі так, такої суто от, тільки мрія вчитель, зразу такої не було. Хоча в дитинстві я пригадую, так, початкова школа, перший, другий клас. Я брала приклад своєї першої вчительки Вікторії Віталіївни і вчила своїх іграшок, ляльок, сідала і так, сьогодні в нас така тема. Знаєш, перевіряла свої там старші зошити, які вона перевірила, я собі після неї ще ніби я вчителька. Але це скорше було як роль вчительки, бо насправді ще, напевно, навіть не ходила в школу, але я мріяла стати артисткою. Це моя мрія, яка, в принципі, ну і частково до сьогодні стала реальністю, але це вже згодом. Вчитель професія нелегка, я б сказала. Вона ніколи не була легкою, як всі так вважають. А, побув півдня в школі, що там є, пішов додому, вже собі там робиш домашні справи. Ну-ну, насправді це далеко не так, особливо ті предмети, де багато перевіряти зошитів, лабораторних, там вчителі це носять талмудами додому, або в школі сидять ще до вечора, перевіряють. Ну, насправді. Є і плюси, є і переваги, тому що все ж таки, ну, інтелігентна робота, ти завжди красиво виглядаєш, ходиш по там світлих просторих коридорах, так як колись казали нам, вчися, щоб не працювати в руками тяжко. Але до чого ще хочу сказати, що важча робота, бо діти зараз стали вже сучасні, що є вже багато соцмереж, вони можуть самі це все побачити, самі взнати. Як не як, наприклад, цей TikTok, який дуже популярний, це просто номер один для дітей. Там різні приколи, різні фрази, і нецензурна лексика, до речі, дуже розповсюджена. Вони це все в себе як губка впитують, а потім якісь просто такі рандомні моменти на уроках вони собі стріляють, інколи навіть не розуміючи, що вони говорять. Ти не знаєш, як вчитель стоїш, що ти, як ти маєш реагувати на це, так? Ну, звичайно, я тоді вже, що ви таке говорите, діти? Ну, не можна там якісь особливо погані слова. Батьки також проти цього, батьки їм наказують, бо були бесіди різноманітні.
Але все ж таки ми йдемо з ногою вперед, телефон невід'ємна річ. Особливо обідно, коли на уроці <laughs> діти сидять там щось, ну кажуть, сховали телефон і все працюємо там. Вони працюють, трохи шумлять, постійно треба вчителю заспокоювати. І тут почалась перерва. І що ти думаєш? Якраз так, як ти собі уявила, вибігають в коридор, граються, бігають. Ні. Вони витягають з сумки той телефон і отако. І просто мертва тишина. Це називається перерва. Я кажу, та шуміть, бігайте, мені обідно, що на уроці я вас заспокоюю, і ви хочете шуміти. А на перерві ви просто сіли собі в телефон спокійно і сидите. Основна моя мета як вчителя просто бути людиною, залишитись такою в їхніх спогадах, щоб вони <laughs> йшли десь, наприклад, в центрі, ми з ними минались, і вони не хотіли втікати на другий бік, а хотіли прийти, поспілкуватись, привітатись в першу чергу, щоб були такі близькі відносини. Оце, напевно, мета, ну, взагалі кожного вчителя. І от я чомусь не є така строга вчителька. От інколи, може, це потрібно, але я себе згадую, що от навіть в мене предмет мистецтва. Ну як не крути, ну, але це такий розважливий предмет, відпочинковий, це не там важка математика чи хімія. І часто він на останніх уроках, і діти, звичайно, хочуть втікти. Я ніби там, ну що ви, ви втікли. Але ж все рівно думаю, та, ну це просто був би гріх не втікти, якщо і в сьомий урок, ще й в п'ятницю <laughs> буває. Це точно. Входжу в їхнє положення. Хочу бути таким другом, але водночас і все ж таки так тримати, знаєш, що ніби ні, діти, дисципліна, там, ну, себе переборюю, знаєш. Не, не так, як вони хочуть це почути, а все-таки вже зі сторони вчителя кажу строго, не можна, то можна, там ще щось. Отак, знаєш, коли їм просто навіть смішно, бо вони знають, що я ну, там добра, усміхнена, і тут я раз така строга заходжу, так, а вони такі, ой, то не наша вчителька. <laughs> А тоді, коли я вже починаю, ну добре, добре, там все добре, <laughs> сідайте, то їм вже стає легше. А, ви нас настрашили. Ну, що можна сказати про батьків? Батьки зараз беруть велику участь в навчальному процесі. Колись, я згадую, як моя мама, наприклад, мій тато до цього ставились, вони цікавилися в першу чергу від мене, що було в школі, щоденник перевіряли, розказують те, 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 що там, який предмет, що вчили. Зараз, мені здається, стосовно навчання цікавляться менше. Вони цікавляться ментальним здоров'ям, так би мовити. Ну, я думаю, що це також, в принципі, мудро з їхньої сторони, бо тим більше в такий час живемо. Але одна і там хлопці, от середня школа, щось там хтось когось образив, все. Мама тільки це, чого його зачепили? Це мій син, я тільки йому вірю. Ну, це так, але все ж таки треба дати їм якусь свободу, щоб вони вміли самі за себе постояти, особливо хлопці. Треба, щоб мужні виростали. А то буває таке, що там десятий клас, буквально бачила приклад медсестри в той час, якраз в неї була.
Ой, я там заспав шию, у мене шия болить, і прийшов до медсестри. <laughs> Я думаю, ну хлопець, вищий від мене на дві голови, мені такого аж стидно дивитись, не знаю, як реагувати. Ну, от такі реалії. Як е, спілкуватися з колегами? Колеги, це, знаєте, ну, це не залишається незмінним. Жіночий колектив. А в жіночому колективі бувають різні інтриги. Можливо, навіть там плітки, щось десь сталося. Там, як зайдеш в учительську, це вулик. Там гудить, всі обговорюють щось своє, десь вникати. Я так хочу спокою. Кабінету свого немає, тому що ви приходите в учительську. Але деколи хочеться мені десь куточок, як має якесь вікно, просто сховатися і все. Але все, що зробити? Ну, треба товаришувати, бо колись, як так сьогодні, до речі, в учительській старші вчителі розповідали, згадували свої роки, було багато чоловіків-вчителів. От там був історик, математик, директор школи, ну дуже багато. Зараз у нас тільки там трудовик, фізрук по класиці. І в основному жінки дають собі раду, так? Вони мусять щось, щоб їм було цікаво, якийсь об'єкт для спілкування. То нова вчителька прийшла, угу, то ще там щось сталося, зразу там буквально. Такі ще, знаєш, такі дуже веселі, вони шумні, люблять покричати, побитися. Дуже тепер діти так б'ються, гамселяться, що взагалі. Буває, що навіть ти боїшся перейтися тим коридором, бо думаєш, що тебе з ніг зіб'ють. Можу сказати, діти зараз основне – це дуже любопитні, несором'язливі. Основне їхнє питання – це завжди якраз стосується особистого. Там, о, у вас гарний манікюр, а вам подобається такий колір? А у вас синя туш? Нічого собі, я такої ще не бачила. Ну це ніби плюси, бо немає таких бар'єрів. Зараз НУШ, українська, нова українська сучасна школа, то, в принципі, це притаманно. Але як деколи так здається, що може, як ніби чересчур. О, у вас така машина, то ваша машина, прокатаєте мене на своїй машині. А може ви хочете другу машину? А у вас є чоловік, а у вас є діти? А скільки вам років? І там починають вгадувати, <laughs> знаєш. Ну, така гра своєрідна. Ну, в принципі, я так їм підігрую, знаєш, в деякі моменти, думаю, ну, хай їм хоч запам'ятається, що вони з вчителькою з музики чи з малювання, в кого я ще викладаю, спілкувалися легко, що не було там таких бар'єрів, якоїсь строгості, що я приходжу і там, у, добрий день, сіли, знаєш, така училка. <laughs> Хочеться бути дійсно трошки другом і наставником. Стереотипні фрази, як колись до нас казали <laughs> наші вчителі, а голову вдома не забув? Ліс рук, знаєш, ну зараз вже таке насправді не актуально. Вже тепер вчителям актуально спілкуватися фразами навіть з того самого Тіктоку, бо, ну, мусимо бути в ногу з часом. І навіть з управління освіти приходить лист, зніміть з дітьми якийсь цікавий тікток, придумайте ідею про, наприклад, про наше місто. Але щоб ідея була суто авторська. То я мушу вже вивчати їхні фрази, вони мене самі вчать, діти.
Кажіть, чиназис. <laughs> Крінж, ну це крінжово, розумієте, там ще щось. Як це? При взаємність так показувати. Чесно, не знала, але мусила навіть в тому тіктоці зареєструватися, бо все ж таки, знову ж таки, діти кажуть, у вас є кліпи, пісні, там більше людей вас побачать, будете викладати, ми будемо вас підтримувати. Ну, вони там справді підтримують, мене там навчили користуватись. Просто в мене перевазі там Instagram, Facebook, так по класиці. Все ж от розуміння від колег, особливо таких з досвідом трошки, ніби вони розуміють, що це нова українська школа, все має бути по-сучасному, але насправді немає цього, їх ще не пускає, певно, це з середини, що от як це прийшов лист, якийсь тік-ток знімати, ну, це ж не за програмою, це не за державним зразком, це, це якась не, це не по класиці, а має бути все чітко, так як за планом навчальним і все. Вони не можуть цього збагнути. І от, власне, от я почала якісь цікаві такі веселі відео з дітьми знімати, вони там ідеї підкидали, щось, бувало, ми повторювали, де вже зустрічали в інтернеті. Дійшло комусь, от, оце, знаєш, такі моменти, не знаю, що цим людям дають, чи якісь бонуси там докладають адміністрації закладу. А, там така вчителька в інтернеті з дітьми знімається, знаєш. Ну, от ти ніби вже одразу так обрубують крила. Хочеш щось бути якимось креативним, ніби на рівні от зараз сучасному, щоб дітям заохочити їм. В мене ж якраз мистецтво, я це не на математиці знімаю. Акторську майстерність ніби впроваджуємо, все би було нормально. Завжди питаюся дітей, чи можна дозвіл, чи ви не проти. Та ми за, будь ласочка. Вони мене просять, будь ласочка, можна ми знімемося в вашому тіктоці? Є такі, що все рівно скажуть, я вже бачу, ага. Оксана Володимирівна, підійдіть, будь ласка, зайдіть до мене. Ну, я думаю, я вже, вже щось є. Ну, не можна, бо це, це, це не годиться. Ну, вчитель, бачиш, всюди треба пам'ятати, що ти вчитель. Оця така, ти не є проста людина. От я не можу піти в кафе, я завжди переживаю, якісь діти, чи то не мої, чи ні, знаєш, там, я не кажу, що я там щось таке беру дуже, <laughs> але навіть на вихідних, знаєш, ну це все рівно, я просто помічаю, як це, там гуляю в центрі, там, з чоловіком, навіть влітку, чи десь біля кафе. Це моя вчителька, це моя вчителька. У дитини зразу такий блок. Добрий день. І вона, мама, мама, добрий день. <laughs> Ну, ці такі моменти дуже вони веселі, <laughs> знаєш, веселять. Це залишилось. Ми теж колись, як бачили десь вчителів, крім школи, то таке враження, що вона не мала десь ходити. Ну так, в принципі, це залишилось. А особливо кафе, ну це вже все, табу <laughs> на кафе. Але ж ми теж живі люди, і теж їздимо на відпочинки. Просто менше цього транслювати, от бачиш. Ну я і так стримано там стараюсь, ніякі там Те вдіта всьому там такі якісь фото культурного формату, але... А в нас тут Тернопільщина, славна, звісна Галичина, то в нас дуже такі, все має бути правильно. Як ні, то такі, ти що, ти не такий, як всі. Знаєш, оця класика, така база. Або в мене має бути краще, як в сусіда, це також, знаєш. От я доложу, ага, вона там щось таке робить. Добре, не добре, я не знаю, але я скажу. Бо не так, як пише в програмі навчальній, цього немає, значить, вже можна казати. Скільки людей, стільки думок. Насправді, коли діти списують, це просто можна книжку писати. От коли ми сиділи, будучи учнями <laughs> з того боку, а вчитель з того, по той бік, то ми собі не думали, боже, то я так скрито списую, вона точно не бачить. Но коли ти вчитель, і ти стоїш на тому боці, ти бачиш, думаєш, так, Іра, та сховай глибше, ну ти що, не бачиш, чи що? Я вже просто роблю очі, тако підкидаю вверх, знаєш, <clears throat> ніби обертаю спину. <laughs> Вони реально думають, що це не видно. І тільки як я тако сиджу, тако думаю, ну зараз настроюся, і тако починаю помалу вставати, і зразу всі так зашаруділися, ховають там свої телефони десь під ноги, під парту. І це дуже видно, щоб ви знали, дорогі діти, насправді, коли ви списуєте, це дуже видно. Тому я завжди хвалю тих, кажу, от, бачите, беріть приклад з того, він вміє, в нього є майстерність, кажу, просто списування. Він вміє так спокійно, кажу. Коли я встаю, чого ви так сильно різко дьоргаєтеся? Легенько, ніби все норм, навіть голови не піднімайте. Все треба вчити, бачиш, навіть списувати. Ну, списують зараз діти з телефону. В них забереш телефон, все, життя закінчилось. Вони вже не мають що списати. Це не те, що ми якусь старалися шпаргалочку написати, маленький листочок, там, чи ще якийсь варіант в зошиті. Вони не хочуть записувати в зошит, навіть класної роботи. От заставляю там з мови української, стою над дитиною, і вона не записує. Ну, я не хочу, мені не треба, я запам'ятав так, розумієш? Зовсім не те ведення зошита, що колись дуже все накреслено, отак. Зараз дозволяється це по новій українській школі, дитина себе має проявляти, як їй забажається. Тому за це не, не знижуються бали, можна так сказати, за охайність зошита. Це не порівняти, що було колись. А списую так само, знову ж таки, по-сучасному, тільки телефон, те, що я бачу, ну ще книжку, то, то і так книжку не всі <laughs> носять. І до чого ще дійшло, що вони настільки з телефона списують, що вони носять по два телефони. Вони передбачують, що в них може вчитель забрати один. Інколи деякі класи практикує там, ну, класний керівник, це узгодив з батьками, бо без дозволу не можна. Такі ящички там перерізані ніби на тридцять телефонів. І от, прошу, здавайте, знаєш, в ці такі комірки.
Я думаю, ну ніби вже й здали, книжки він не мав, вчиться так собі. Ну, написав на дванадцять, ну скільки йому має ставити за ту самостійну? Ти кажеш, там в нього другий телефон є, ви що, йому вірите чи що? <laughs> Ти розумієш? Вони носять по два телефони, передбачено, той списав, той витяг, той здав, той витягаю. Отаке, так що все осучаснилось. До речі, дуже телефони мають останніх моделей діти. Вчителі таке не мають, як вони, там айфони п'ятнадцять, шістнадцять. Я сама <laughs> недавно взяла, то там, ой, у вас айфон. Я кажу, ну, ну то що там, ну айфон. Бо мені просто місця не хватало на попередньому айфоні, старшому. А то ж треба бути, бачиш, до всього приглядається тепер, то не можна, кажу. Я проста вчителька, що ви в мене хочете? Я тільки... А, а де ви взяли айфон, якщо ви кажете, що вчителі мало <laughs> заробляють? Я кажу, я вам таке не казала. Ну, ми в Тіктоці чули, там якийсь хтось знімав, блогер. Я кажу, ну так я не сама ще живу. Я ще й кажу, крім школи десь працюю. У мене є сім'я, мені всі, <laughs> каже, допомагали. Мені подарували в кінці кінців. Ідей може бути багато, я вам всі секрети не буду розкривати. Хочуть знати все, діти, буквально. Все, що є, отако просто розклади їм книжку, особливо свого життя. От тако прийшла сьогодні на мову українську, а давайте просто поговоримо, ну, будь ласка. Не відкрий деякі секрети, коли вчителі можуть казати, що так, сьогодні контрольної не буде. Діти там скачуть, кричуть на цілий клас, радіють, але насправді такий секретик. Не завжди вчителі встигають також підготуватися, особливо коли в тебе багато класів, різних, різних тем. Ну, оце життя, всі ми живі люди, а таке як контрольна можна перенести на другий раз. І плюс дітям щастя. <laughs> Я рекомендую, хто не пробував, навіть тим, хто вчиться в педагогічному, так неодноразово спілкується, не хочуть йти в школу, попробуйте. У вас, принаймні, будуть спогади на все життя. І будеш гордісно казати, я була вчителькою.